Капеланське благословіння на двадцять друге листопада двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса наступні слова, що я прийшов в світ цей не мир принести, а розділення, де двоє, бо де буде п'ять в хаті, то двоє е, остануться, а інші троє підуть. Батька може налаштуватися проти сина, син проти батька і так далі. Про яке розділення він каже? Свого життєвого досвіду і свого, знаєте, навернення в християнство, я теж розумію, це, знаєте, коли ти навертаєшся і стаєш християнином, тобто йдеш, стаєш послідовником, учнем Христа і приймаєш Його благовістку, то інші, які поруч з тобою, з твоєї ж родини, не приймають цього. І ти стаєш іншим. У тебе є інший світогляд, інші цінності, і вони відрізняються від тих, які були раніше. Раніше були цінності, ну, язичницькі. Да? Така була правила, що а, те, що мені а, настає приємність і не доставляє болю, і це моє, це мій критерій життя. То я позбавляюся труднощів, як, якщо це можливо, а, або отримую насолоду, якщо вони теж ну, можливі. І тут Ісус дає інші цінності, інші цінності, які є духовні, небесні, за які можна постраждати в цьому світі. Але як важливо обирати їх. І коли ти йдеш а, заради істини, заради правди і а, віддаєш своє життя, то інші тобі не розуміють, тому що вони не готові наражатися на небезпеку заради чого? Заради того, що вони не вірять. Але з іншого боку, коли ти є стійким в своїй родині, то через тебе з часом інші навертаються, інші розуміють або своїм внутрішнім світом приймають, розуміють, що це правильно, і з часом теж навертаються і стають християнами. Спочатку це розділяється, а потім Господь може і з'єднати, але вже в Христі. І приблизно так я дивлюсь на ці слова. Сьогодні мені так вони відкриваються. Якщо вам відкриються по-іншому, ви можете поділитися зі мною і, е, і мені розповісти, як це ви бачите. Амінь.